О Дух Святий, дар з неба ти, з тобою легко так молитись, як силу шлеш нам з висоти, і раді серцю стає литись, то ти наповніш уста і все єство, розмова з Богом, дивне спілкування. О, я не проміняю ні на що хвилини радості і сліз переплітання. Схилилось небо, простір у душі, чого просила, знав Отець Небесний. Світили зорі у нічній тиші, і ангел прилетів молитву ту понести. Прекрасна чаша у його руках, це він мої молитви переносить, і навіть сльози на моїх очах збирає в чашу тож, прохання сльози. Свої скорботи вилила до дна, йому й поклін достойному хваління. Глибока ніч та зовсім не досна, мені так добре бути на колінах. А слів нещерпаних ріка у собі жить, яка то радість і свобода в грудях, здавалось, їх не можна зупинить. То Дух Святий, що Бог дарує людям, Він потішає, радує серця і що по його волі Бога просить. Ісус, ходатай, йде Він до Отця, а Той усі провини наші простить. І лється пісня то чудовий спів, мелодія, що опустилась з неба. То голуб моє серце прилетів, о Дух Святий, Ти є душі потреба, не бійся в серце ти його впустить, і він зійде в лиці самого Бога, творінням новим станеш в одну мить він радість, сила і небесна мова. Переклад слів, що тайна є свята, і тільки Бог слова ці розуміє Він також і пророкам дав свій дар, а іншим дав дар стілення. Водіння, і все це Дух Святий, Його діла звершає Бог свої чудотворіння, лікує хворих, сила в тім свята, що кличе нас багнуть і Богу вірить. Як гарно це, не можу я мовчати, коли вкусила Божа насолоду, словами все не можна передати, це так, як ніби п'єште в спеку воду, це так, як ніби спав із плещ тягар. Не наче пташка вилетіла в вирій, це Бог тебе, як батько, обійняв, і навіть недруг твій став раптом милий. Ти забуваєш марноту життя, те, що було як саме найдорожче, стає зовсім безцінне, як сміття, а цінним понад все святе і Боже. То Дух Святий, що каже всім прощай, не заздри іншим, коли в них щось краще. То Бог у серці, місце йому дай, Спіши, мій, друже, серце твоє плаче. Шукаєш тих, хто втіху дав тобі. Є Дух Святий, повір і не вагайся, немає більше радості в житті, як бути з ним, немає більше щастя.